Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні ми будемо малювати, дітки, курочку та її цыпляток. Що нам буде потрібно для малювання? Аркуш, серветка, два пензлика, водичка та фарби червоного, зеленого, жовтого та чорного кольору. Але щоб почати, ми зробимо разом пальчикову гімнастику. На подвір'ї ципоньки. Ціпу, ціпу, ціп. Ось Маринка Юрочка крише ципам хліб. Ціпи бачать кришечки, дзьобиком тук-тук. Весь шматочок, ой лишенько, вихопили з рук. Тепер, малята, давайте розпочинати. Беремо ладоньку та розмальовуємо її жовтим кольором. Якщо вийшло не дуже чітко, можна домалювати. Маленьких цыплят ми будемо робити великим пальчиком. Тепер нам потрібно домалювати гребішок та дзьобик.
Тепер домалюємо дзьобик маленьким ципляткам. Також домальовуємо ніжки. А тепер ми домальовуємо очі. Тепер беремо зелену фарбу та малюємо травичку. По бажанню можна намалювати хмаринку та сонечко. Ось така краса в нас вийшла. Дякую, малята, що ви старалися. До нових зустрічей. До побачення!